Да, а я нагадую, ми шукаємо не биті, не фарбовані, не кручені машини. Таке, щоб все було тупо в оригіналі. Просто струна, щоб була, а не машина, дзвоник. Ауді, Ауді, Ауді. От дивіться, який пижик. 16 рік. 7800. 7800. Бачите, пару бусов є. От один грузовичок, другий грузовичок, третій. Інсігнія, Бельгія. Так, тут нічого такого немає. Шкода 1,6.